Найоплачуваніші вакансії на Буковині. Нині в області доступно понад чотириста робочих місць із заробітною платою від двадцяти до ста дев'яноста тисяч гривень. Детальніше про фахівців, яких потребують, та про самі посади, за які платять такі кошти, уже готові розповісти журналісти Т В А.
Постійні економічні виклики, більшість яких зумовлена станом війни, негативно впливають на кадри у багатьох професіях, а точніше на їх відсутність. Відповідно, через ці та інші чинники в Україні та області критично бракує вільних рук.
Ми спостерігаємо на сьогоднішній день велику потребу заповнення фахівцями, оскільки відбулася міграція населення як за кордон, так і в іншій області на сьогоднішній день. Військовий стан в країні. Всі ці чинники спровокували те, що роботодавці потребують на сьогоднішній день вільних робочих рук. Також молодь, яка у нас мігрує постійно, тобто вони шукають більш вигідніші пропозиції роботи, вони не прив'язані до одного місця роботи.
Відповідно, через такі обставини країна відчуває так званий кадровий голод, каже фахівчиня.
На сьогоднішній день в базі Чернівецької обласної служби зайнятості налічується більше, ніж тисяча сімсот актуальних пропозицій роботи від роботодавців. У нас є такі вакансії, які на сьогоднішній день пропонує роботодавець навіть від ста двадцяти до ста дев'яноста тисяч гривень.
Доволі відчутною є потреба кадрів у військових частинах, пояснює Ольга Багрій.
Потребують більше десяти поданих вакансій на такі посади, як водії, військові лікарі, оператор літальних апаратів керування і сапери.
Не бракує у базі центру зайнятості і вакансій із заробітною платою до п'ятдесяти тисяч гривень.
Близько тринадцяти вакансій з заробітною платою п'ятдесят тисяч гривень. Це посади майстра та монтажників технологічного устаткування. Цікаві пропозиції у нас є з заробітною платою від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Їх на сьогоднішній день є дев'яносто пропозицій. Це різноманітні пропозиції роботодавців від, на такі професії, як кухарі, технологи, офіціанти, водії автотранспортних засобів, водії тролейбусів, бухгалтери, начальники відділів. Тобто спектр даних пропозицій є досить високий.
Майже три сотні доступних вакансій пропонують із зарплатнею від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. Ця зарплатня вважається в області вищою за середню, продовжує Ольга Багрій.
Це не такі посади, як у нас водії тролейбусів, також бухгалтери, кухарі, швачки, слюсарі, електрики тощо. Заробітна плата від двадцяти до ста дев'яноста тисяч гривень на сьогоднішній день пропонується на більш ніж чотириста актуальних пропозицій.
Спростити пошуки роботи можна, скориставшись єдиним порталом, де зібрані вакансії не тільки на базі центру зайнятості, але й з урахуванням інших сайтів пошуку роботи, каже Ольга Багрій.
Навіть дистанційно Будучи вдома чи в будь-якому іншому місті, ви ж хочете подивитися перелік цих вакансій, ви зможете зайти на сайт Державної служби зайнятості, вибрати Чернівецьку область, і там підтягнуться більше чотирьох тисяч пропозицій, можна відфільтрувати за посадою, за рівнем заробітною платою і подивитися, що це є за пропозиції роботи. Якщо вас зацікавить дана пропозиція, то тоді ви вже можете звернутися за нашими телефонами, які я раніше вказувала, для більш детальної інформації нашими кар'єрними радниками.
Усі ж нюанси для тих, хто перебуває у пошуку роботи або шукає вигідніші пропозиції, можна дізнатися, звернувшись до центру зайнятості за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юлія Слободян, телеканал Т В А.